Всім привіт! Сьогодні шаткуємо капусту і квасимо. Я вже нашаткувала капусту, щоб мені хватило для однієї банки. Я багато не шаткую, не заготовляю. Зробимо банку, з'їмо, тоді слідуючу. Для квашеної капусти нам потрібна, власне, капуста і морква. Капусту я шаткувала на такій шатківниці. У мене шаткувальний ніж, до речі, дуже гарний. Моркву терли просто на крупній терці. Ви робіть, як вам потрібно. Я знаю, що деякі хазяйки моркву труть на спеціальній довгенькій такій тертушці. Капусту і квашену роблю по рецепту, по тому, якому робила моя мама і бабуся. Тобто, кроме солі, я сюди нічого не додаю. Знаю, що є багато рецептів, де додають і мед, і цукор, і маринад спеціальний. Я буду робити так, як роблю багато років, як мені до вподоби. І запрошую вас готувати зі мною. Солі я додаю на свій смак або ж з розрахунку 10 грамів солі на кілограм капусти. Моркви додаю просто стільки, скільки я вважаю, щоб воно виглядало гармонійно. Я таки чула, що коли додаєш занадто багато моркви, то капуста може бути м'якою. Ну, я цього не перевіряла, додаю по своєму рецепту. Далі ми просто солимо капустою і змішуємо з морквою. Починаємо солити. І змішуємо потихеньку. Як гарно змішається, ми її трішечки примнемо. Вона така соковита в нас. Дуже гарна капуста і тугенька. Капусту з морквою ми перемішали, тепер потрібно трішечки примнути. Злегенька, не сильно давити. Злегка, щоб ви відчували легенький хрускіт.
Вона дуже соковита, я вже попробувала, вона вже дуже смачна. Уявляєте, яка буде квашена смачна? Зараз ми нашу капусту перекладаємо в банку, потім її тут придавлюємо. Придавлюємо для того, щоб вона пустила сок. І придавлюємо. Гарно придавлюємо. У нас маринада не буде, капуста буде кваситися у власному соку. Нашу капусту ми склали в банку, гарно її спресували. Ви можете подивитись кількість соку, яка виділяється. В такому вигляді ми залишаємо капусту в кімнатній температурі кваситись на 2 дні, але ми ставляємо її в мисочку, тому що коли оцей сік буде підніматися, він буде виливатися з банки. 2 дні він так постоїть. Потім ми беремо ножиком або паличкою для суші, протикаємо в декількох місцях, щоб вийшло зайве повітря. І ще залишаємо на 2 дні при кімнатній температурі доквашуватись, і наша капуста готова до вживання. Можна зберігати в холодильнику, накривати капроновою кришкою. А як її смакувати, вже кожна хазяйка знає по-своєму. Хто смакує з олійкою, з цибулькою, хто додає кислий огірочок, це вже справа смаку.